Посередниці, яка стоїть між Богом і між нами. Вона має від нас людську природу, та, але вона має і від Бога особливіші ласки, які Бог їй дав. І тому найшвидша дорога нас, людей, до Бога – це є через Пречисту Діву Марію. Найкра... Найскоріше вислухання молитви – це є через неї. Але більше того, вона не тільки ці, ці двері, через які ми входимо, ми співаємо в молебні, що «Радуйся, раю», вона і є цим самим раєм. Ми називаємо її цариця неба і землі. Або в інших молитвах ми кажемо «чесніша від херувим і славніша від серафим». Це означає, що вона не просто якесь статичне місце грає в Царстві Небесному, а що вона має особливе місце, особливе місце близько престолу Божого. І там вона теж виконує завдання, ходатається во успенні твоїм нас не оставляючи. Вона не просто так там є, а там вона є для того, щоб за нас, людей, заступатися. Там є для того, щоб Богові заносити наші молитви, показувати свої чесноти і заслуги і просити, як мама, стримувати караючу руку Божу для нас, деколи нечемних грішників. Це її завдання.